І знову вибори. Сьогодні голосування відбувалося не лише в Херсоні, де обирали міського голову, а й в 9 районах області. Там за тих чи інших причин призначені повторні вибори на окремих дільницях. Жителі цих районів дообирають депутатів до селищних та сільських рад. Щоправда, на цьому виборчий процес на Херсонщині не завершиться. Голосуватимемо навіть у наступному році, принаймні жителі Кучеряво-Володимирівки Чаплинського району точно. Там призначені перевибори на одній з дільниць на 3 січня 2016-го. Невідомо коли відбудуться перевибори і на одній дільниці Олександрівки та трьох Федоровки Новотроїцького району. Там вибори визнані такими, що не відбулися. Вітаю вас, я Юлія Кисліцина, і сьогодні у спецвипуску тижня про таке. Початок виборчі дільниці відкрилися вчасно, втім особливої активності виборців не спостерігалося. Мерські критерії, яким хочуть бачити новообраного херсонського міського голову жителі обласного центру. Боротьба за крісло. До чого вдавалися кандидати, аби стати лідером виборчих перегонів. На календарі 15 листопада і сьогодні в країні другий тур місцевих виборів. У Херсоні на 159 виборчих дільницях обирали міського голову. Близько тисячі правоохоронців, 200 представників громадських формувань слідкували за порядком. Незалежні спостерігачі зазначили, що на трьох виборчих дільницях, згідно закону, не вистачало кабінок для голосування. Деякі відзначилися тим, що не закрили повністю списки виборців і робили це за світанку. Попри це, в обласному комітеті виборців повідомили, що усі дільниці відкрилися вчасно, але наша знімальна група з 8 ранку чергувала у стін музичного училища, де розташована одна із виборчих дільниць, котра відчинилася із запізненням.
На годиннику 7:45 пан Анатолій з дружиною Тетяною чекають, поки запрацює дільниця номер 650-737, що розташована на території музичного училища. Втім, двері рівно о 8 не відчинили. Пан Анатолій хоча й поспішав, але тривогу не бив. Через 10 хвилин люди вже мали змогу увійти, аби віддати свій голос.
Я раненько утром пришел, потому что я торопился на работу и на 8 часов пришел, чтобы проголосовать.
Голова виборчої дільниці пояснює, не запрацювали вчасно через технічну помилку у контрольному листі.
Ну, у нас произошли некоторые заминки с вкиданням контрольного листа, оскільки неуважно роздивились номер. Тому прийшлось відкривати і перепломбовувати скриньку номер 1, яка готувалась на виїзд.
Усього на цій дільниці близько 1500 виборців. Зранку напливу людей не було, віддати голос йшли переважно пенсіонери. Серед них і пан Анатолій, який запевнив, що у другому турі підтримує того ж самого кандидата у мери, за якого голосував і 25 жовтня.
Перший раз голосував за кандидата на міського голову і зараз. І один і той же кандидат у мене. У мене других змін немає. Чого хочу? Хочу змін в лучшу сторону, та як і всі. Щоб порядок у місті був, щоб дороги були хороші, щоб тепло було.
Хочу, чтобы Херсон процветал, был самым лучшим городом на Украине, как он и раньше был, зеленым, богатым.
Мы хотим, во-первых, чтобы было тихо, спокойно, чтобы не было войны и чтобы наш город процветал. И на это надеемся.
На виборчій дільниці номер 650-622, що розташована у бібліотеці Гончара, члени комісії нарікають на малу явку виборців. Із 1360 зареєстрованих на 9 ранку проголосувало лише 10 осіб. В основному це люди похилого віку, втім серед них була і молода мама.
Все из-за него. <laughs> Просто время уже как раз идти гулять, скоро спать, поэтому вот раненько так. Мне как молодой маме очень, так сказать, вопрос такой наболевший, это в основном медицина наша. Ну и я как медик тоже <laughs> знаю многие проблемы у нас в медицине в городе. И также, ну, какие основные? Возможно, с транспортом еще. Это тоже хотелось бы получше и обслуживание. Если уже цена пусть уже будет, но хотя бы сервис, чтобы был более благоприятный.
Через малу кількість виборців у членів комісії після закінчення голосування роботи буде небагато. Кажуть, цього разу до пізньої ночі навряд чи працюватимуть.
Скорее всего, мы рано посчитаемся, быстро посчитаемся. Комиссия у нас молодая, активная. Рано уйдем домой.
Мудрий, працьовитий і, найголовніше, не хабарник. Таким бачать майбутнього очільника Херсона його жителі. Сьогодні їм довелося визначати, хто з двох кандидатів – Володимир Миколаєнко чи Владислав Мангер – відповідає цим критеріям. Про результати голосування, звісно, говорити ще зарано. Єдине, що спостерігали наші кореспонденти протягом дня – низьку явку виборців. Хто обирав мера, бачила Аліна Мокляк.
Виборча дільниця на міськводоканалі відкрита з 8 години ранку. Наразі волевиявлення херсонців проходить у звичайному режимі. Жодних правопорушень не зафіксовано. На дільниці зазначають, явка виборців поки що невисока.
Открылись мы вовремя, в 8 часов утра. Пока что у нас никаких жалоб нет, правонарушений нет. Явка ниже по сравнению с предыдущими выборами 25 Октября 2015 года.
Окрім членів комісії, на дільниці присутні представники ЗМІ та один спостерігач.
Это все зависит от штабов, сколько будет наблюдателей. Пока что у нас зарегистрировался всего один наблюдатель, вот, и двое журналистов.
Дана дільниця є великою. За списками тут проживає більше 2000 людей.
У нас, получается, по спискам зарегистрировано 2384 человека, из них 30 человек, которые голосуют на дому за місцем перебування. Уже выехала группа из трех человек.
Хоча цього дня виборці поки що не надто активні, деякі херсонці навпаки закликають інших прийти на вибори. Обрання міського голови – відповідальний крок, адже саме цій людині доведеться вирішувати багато питань, які хвилюють городян. Очільником міста люди хочуть бачити людину чесну, розумну, яка буде дбати про інтереси громади.
Хазяїн, перш за все, а потім ще чесна людина, а не хапуга, як деякі тут уже були.
Я хотел бы видеть мэра города, чтобы он был честный, порядочный и чтобы он держал слово. И самое главное, чтобы он постоянно всю <clears throat> свою деятельность, деятельность аппарата горисполкома направлял на улучшение жизни херсонцев.
А це виборча дільниця, яка розташована у гуртожитку ХНТУ. Низька явка виборців зафіксована й тут.
Наш участок большой, у нас по списку 2204 избирателя. На дому голосуют всего лишь два человека. На данный момент, к сожалению, явка не очень высокая.
Люди, які голосують на цій дільниці, запевняють, від кожного голосу залежить наше майбутнє. Вони вірять, якщо не голосувати та не висловлювати свою громадянську позицію, тоді не треба чекати на зміни. У кожного свої вподобання на виборчих перегонах. Чекають від мера мудрості, грамотності та плідної роботи задля кращого життя усіх херсонців.
Важно на выборы приходить, я считаю, чтобы люди как-то выбрали свое новое будущее. Каким я вижу мэра города, ну, как говорится, умным, грамотным, и чтобы был хозяин своего города.
Лучше від нас залежить наше життя. І якщо ми його купляємо за гречку, то ми на таку суму і живемо. Мер і влада в місті повинна відповідати таким вимогам, як дбати про своїх мешканців, які проживають тут, захищати саме в цьому плані інтереси всіх, хто проживає, думати про найкраще в місті, але ми повинні контролювати. Тобто ми, виборці, повинні контролювати.
Сьогодні виборці неохоче йшли на дільниці. До обіду, за офіційними даними, явка сягнула лише 8-відсоткової позначки. Хоча під час місцевих виборів 25 жовтня в цей же час проголосувало приблизно 14% жителів обласного центру, а це удвічі більше.
Сьогодні у другій половині дня було заявлено і про таке порушення, як підвезення виборців, яке начебто організував прихильник одного з кандидатів на посаду міського голови. На одному із інтернет-ресурсів розмістили відповідне фото. У ситуації розбиралася Тетяна Мандибура.
18-та загальноосвітня школа розташована у Кіндійці. Тут працює виборча дільниця номер 650-656. Члени комісії чекають на виборців. На запитання про підвіз людей дивуються і впевнено відповідають – такого не було.
Все хорошо, то есть на это было, мне дали информацию, что 12-я школа была вот заснята. У нас все отлично, все было вовремя, открыто, то есть люди пришли, даже было первых три человека, которые проголосовало, вот, они прям уже ожидали.
Втім, явка виборців у цьому окрузі бажає кращого. Із 1900 осіб, котрі зареєстровані у списку, на першу годину дня проголосувало лише 150. Близько 2000 виборців на дільниці і в Антонівській 21-й школі. Втім тут, як і у 18-й ЗОШ, така сама явка.
На 13:00 у нас явка 152 виборці проголосувало. Згідно законодавства організовано виборчий процес на дільниці. Порушень з боку членів комісії абсолютно немає, з боку виборців не зафіксовано. Ну, те, що дуже печалить, що явка маленька. Але ми надіємося, що виборці ще до нас до 20:00 дійдуть і покажуть своє волевиявлення, підтримають кандидата, за кого вони вважають віддати свій голос.
На цій виборчій дільниці також не було зафіксовано підвозу людей.
Чергові, які бачать, як заходять люди в школу, не видно, що це людей привезли. Люди заходять сім'ями по одному, по два, родичі. Таке не зафіксовано порушення.
Ніяких порушень на виборчій дільниці не було і в 12-й школі. Втім, тут радує активність місцевих жителів. У списку кількість виборців приблизно така сама, як і на двох попередніх дільницях, але на голосування з'явилося вдвічі більше херсонців.
Мы открылись вовремя, особого наплыва не было. Когда немножко потеплело, вышло солнышко, вот, людей пошло больше. Но, в принципе, сейчас у нас явка порядка 15% от тех, которые зарегистрированы у нас на участке.
Чому херсонці не надто активні під час виборчого процесу, коли, по суті, вирішується майбутнє міста, нам відповіли бабусі.
Нет нигде никаких сдвигов, нет нигде ни заботы не видишь, чтобы о стариках или там о молодежи или о ком-то. Вот. Внуки безработные, мы безденежные.
Так, за кого голосовать? Так разочаровалась, что я не буду голосовать ни за кого. Вот иду ее проводить, а сама голосовать не буду.
Мы хотим, чтобы восстановилась справедливость везде и всюду, чтобы не было чиновничества и чтобы это не было воровства среди них.
29 міст України сьогодні у другому турі обирали мерів, не виняток і сусідній Миколаїв. Там явка була чи не найвищою в Україні, тим не менш цифри все одно не виправдали сподівання громадськості. Так, як і в Херсоні, найактивнішими учасниками виборів були літні люди. За процесом голосування у Миколаєві спостерігали наші колеги і готові з нами поділитися інформацією.
Голосование во втором туре идет более активно, чем в первом туре. Для сравнения, на 12 часов сегодня было 16% избирателей приняли участие в выборах. На 12 часов в первом туре было, по-моему, 10%, если не ошибаюсь. Надеемся, что избиратели более активно и выборы пройдут успешно.
У другому турі на виборчих дільницях працює чимало демобілізованих учасників АТО. Хтось у комісії, дехто виконує місію спостерігача. Кажуть, відвоювали у гарячих точках на Сході і добре розуміють, яким може бути життя і яким воно має бути. Отже, тепер контролюють виборчий процес, аби не допустити фальсифікацій та маніпуляцій.
За деньги таких, как мы, не купишь. Нас деньги не интересуют. Нас интересует будущее нашей молодежи, нашей страны, нашего города. Так что можно больше ничего не говорить. А за порядком мы смотрели и будем смотреть. Потому что, как вам сказать проще, люди, которые сейчас стоят на передовой, которые были на передовой, это не просто люди. Это действительно, как говорится, сердце нашей страны.
Геннадій пройшов Донецький аеропорт. Сьогодні на виборчій дільниці працює спостерігачем. Мотивація одна.
Я не хочу, чтобы в моем родном городе было то, что происходит сейчас в Донецке и в окраинах Донецка. Вот. Я не хочу, чтобы те люди, которые допустили там это все, пришли к нам. У нас к власти.
Вважає, що робота на виборчих дільницях тих, хто захищав країну на Сході, обов'язкова.
Все-таки это люди, которые видели последствия, и эти люди, которых, ну, вряд ли можно купить.
Или какими-то посулами, или... То есть как-то можно уговорить.
Але шкодують, що молодь і цього разу залишилась пасивною, незважаючи навіть на громадські ініціативи та заохочувальні акції. Зранку на дільницю активно йдуть пенсіонери з ціпками, підвищеним тиском, але йдуть. Цей факт підтверджує і голова 836-ї дільничної виборчої комісії Андрій Ключник.
Явка в сравнении с другими участками у нас высокая. С состоянием на 3 часа дня проголосовало 35%. Какие бы акции ни придумывали, но, конечно, лидер – это пенсионный такой контингент, пенсионный возраст.
Агітаційні бігборди, червоні шарфи, підписання порожніх протоколів та інше. Все це сьогодні фіксували спостерігачі Комітету виборців України. Вони намагалися охопити якомога більше дільниць. Говорять, деякі порушення вдавалося ліквідовувати прямо на місцях і зазначають, загалом вибори у Херсоні відбувалися спокійно.
Занадто спокійно, навіть мляво. Саме таку оцінку сьогоднішнім виборам дали в обласному комітеті виборців України. Херсонці голосують неактивно. Явка виборців після обіду була близько 10%. Експерти зазначили, при такій низькій явці зате не так багато виявлено недоліків в роботі виборчих комісій.
Низька явка не так виявляє недоліки в якості комісії. Ми на минулих першому турі констатували велику кількість технічних помилок в роботі комісій, пов'язаних з непрофесійністю членів комісії. Тепер, коли приїжджаєш на дільницю, а там, знаєте, ситуація така, що взагалі виборців немає, всі сидять біля бюлетенів, да, дивишся на скриньки, дивишся на кабінки.
У КВУ говорять, в цілому вибори проходили спокійно, але були зафіксовані грубі правопорушення.
Керівником організації Дементієм Білим, він зараз поїхав на дільниці, зафіксовано грубе порушення. Дві комісії Комсомольського району, значить, не дочекавшись кінця голосування, зробили вже протоколи з підписами, протоколи про підрахунок голосів. Це є грубе порушення, це карна, значить, за це передбачена відповідальність. Значить, через наполегливість Дементія Васильовича оці протоколи, які були підписані, вони знищені.
Завчасно підписані протоколи – не єдині порушення виборів по-херсонськи. Журналістам повідомили про те, що на деяких дільницях були присутні уповноважені особи однієї з партій, а це суперечить закону про вибори.
Не можуть уповноважені особи партії, які були в першому турі, вони не можуть бути присутніми на засіданнях комісії. Тобто там, де ми знаходили, просили, щоб вони покинули приміщення, ми показували керівництвом комісії статтю, де чітко вказано, хто може бути. І у нас виникло взагалі велике питання щодо, ну, цієї політичної сили, да, ну, «Батьківщина» висунула Мангера. Да? У нас дуже велике виникло питання щодо взагалі підготовки.
Цієї юридичної служби своїх людей, бо фактично ну, от з моєї точки зору особистої, да, як громадянина, фактично таким чином підставляється кандидат.
Ще одне грубе недотримання закону, за словами експертів КВУ – агітація на дільницях членами виборчих комісій.
Агітація в день голосування, причому агітація членами дільничих комісій. Теж від партії «Батьківщина», точніше від кандидата Мангера, члени комісії, одягли на трьох дільницях, їм були надані головам комісії червоні шаліки повністю, які повторюють за кольором, формою та іншими всіма зовнішніми ознаками. Ті шаліки, в яких продавці і агітатори продавали картоплю і інші овочі за дешевими цінами під час кількох акцій від лану до столу.
Незважаючи на суттєві порушення, вибори в обласному центрі відбулись. Чиї методи боротьби принесли перемогу одному з кандидатів, херсонці дізнаються вже зовсім скоро.
За результатами місцевих виборів у нашому регіоні вже повністю сформований склад обласної, міських, районних рад, 23 із 30 селищних рад та 234 із 254 сільських рад. За рішенням ЦВК призначені повторні вибори на окремих дільницях 6 селищ та 9 сіл. Там голосування проходило сьогодні. Трохи пізніше відбудуться перевибори і в інших населених пунктах, де не сформований повністю склад рад, призначені вони на 27 грудня. А новообрані ради починають працювати. В районах області проходять їх перші засідання. Найголовніше питання – обрання голів. Процес цей, можна сказати, йде туго і часто серед запропонованих кандидатів вирішальним стає один голос. Нашим кореспондентам цього тижня вдалося побувати на сесії Голопристанської районної ради.
На порядку денному сесії Голопристанської районної ради всього декілька питань. Основна інтрига – хто стане головою. Суперечки та непорозуміння серед депутатів спочатку ставили під сумнів процедуру обрання голови. Коли емоції вщухли, депутати все ж приступили до голосування. Дві кандидатури – Тетяна Мануйленко від політичної сили «Наш край» та Віталій Соловйов від політичної партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність», якого і було обрано головою Голопристанської районної ради. За результатами таємного голосування за його кандидатуру проголосував 21 депутат проти 12.
Этим голосованием партии 6 из 7 показали, что они готовы работать и поддерживать молодых, энергичных, тех, которые переживают за район, тех, которые хотят добиться результатов, которые будут гордиться не только в Голой Пристани, но и за пределами Херсонской области.
Одразу ж після визначення результатів депутати від «Нашого краю» разом з Тетяною Мануйленко покинули сесійну залу. Другий кандидат на посаду голови районної ради розповіла, вона щиро вітає свого колегу з обранням, але деякі речі обурили та засмутили.
Тобто ми привітали, ми прийняли вибор всіх.
Чому ми встали і пішли? Ну, ми пішли не проти того, це не демонстрація, це просто, знаєте, я задала питання людям, я сама такого думки, як я можу, я вибачаюсь, я прекрасно розумію, що без нас там обійдуться. Ми прекрасно розуміємо цю математику, але я не могла, і люди так само. Якщо людина, яка приходить на посаду заступника, яка начебто повинна перш за все дотримуватися норм закону і бути неупередженим, все було розіграно. От саме упереджено.
На сесії були присутні представники громадськості та засобів масової інформації, депутати різних рівнів. Цього дня усі радіють, що головою районної ради став представник від демократичних сил.
Перший район в Херсонській області провелися перша установча сесія. Всіх депутатів була відповідним чином тільки що щойно обраний голова районної ради. І дуже так приємно мені особисто, що голову обласної ради, районної ради вибрали молоду людину, мешканця Голопристанського району, людину, яка тут виросла, яка тут народилася, батьки якої тут живуть, це Віталій Соловйов. І ще більше приємно це те, що він обраний до Голопристанської районної ради за списками політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Після обрання голови сесія тривала у звичайному режимі. Політика та виборча боротьба не повинні заважати вирішенню питань, які хвилюють район.
180 дільниць, які працювали сьогодні на території Херсонської області, нагадаємо, вибори проходили не лише у Херсоні, а у 9 районах, зачинилися рівно о 20-й годині. Наразі дільничні комісії рахують голоси, втім їх голови, з якими нам вдалося поспілкуватися сьогодні, говорили про те, що довго цей процес не триватиме, надто низькою була явка виборців. На 16-ту годину вона склала 16,75%, тож попередні результати стануть відомі вже завтра. Про них вам обов'язково розкажуть кореспонденти Таврійських новин, а ми зустрінемось з вами наступної суботи. До побачення.